Друзі, не знаю, заведеться машина після такого, буде работать, не буде работать. Ну а що, ну, рискану, треба помити подкапотку, бо вона реально дуже сильно грязна. Ну що, погнали. Отак це все діло виглядає. І тепер зараз візьму ще таку щоточку, у мене така є, і отак. Зараз трошечки шкрябану ці всі моменти. А ви напишіть, це нормально чи ні? Чи як його правильно це все діло мить? Давайте, жду від вас коментарі.